Жовтні наша застава зайшла до Курдюмовки на перші оборонні рубежі, де ми займалися недопущенням прориву ворога. Безпосередньо здійснював загальне керівництво, займався всім. Таскав, носив, копав, тягав. Займався всім тим, чим займалися мої бійці. Така порада, що хлопці, якщо ви йдете кудись, я розумію, що кожен грам на вазі, то, що ви несете, але не страдайте фігньою, беріть дуже калорійне. Це в'ялене м'ясо, свинина, курятина. По-перше, це не з'їдять миші, не згризуть, бо там упаковка така, що без ножа або спеціального ключа ти її не відкриєш. І я вам хочу сказати, що для мене найкраще були от ці РП-раціони або маленькі консерви, як там ветчина якась, там паштети, от, по-польські гуляші, типу паштета. Ну, вони навіть смачні, якщо їх не часто їсти, чесно кажучи. Бо так, неділю ти їх лопаєш, в тебе є сили. Я скільки раз заступав на позицію, у мене навіть рюкзака миші не погризли, бо хлопці усі рюкзаки були погризані. У того печиво почули, прогризли, у того якийсь снікерс Марс погризли. Якщо ти йдеш на 5-7 діб, бери з собою плюс 2 дні, це стопудово. Краще лишнє скинути там, бо там є кому під'їсти, окрім мишей, там ще є куча бійців, які вас будуть міняти, бійці, які можуть прийти за БК, які теж голодні, у яких нема води, то краще скинути лишнє там. Те ж саме і з БК. Я йшов, в мене було десь 8 магазинів, я брав гранати, патронів. Ну так, хвилин на 30 гарного бою, щоб було десь так. Ну, а що заставалося після зміни, там все оставалося. І наскільки я знаю, це виносилось на інші позиції, бо постійно були випадки, коли приходили з сусідніх позицій представники Збройних сил України, в них закінчились то гранати, то вистріли до РПГ, то ВОГи. Та постійно в них щось закінчувалось. І у нас, мабуть, тому що у нас була краще організована служба забезпечення, у нас в цьому плані було трохи краще. Може, в цьому, ми постійно виступали їхніми донорами. То принеси на себе і на того парня, в якого це нема.